Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк. Ви на каналі «Сир назавжди». Я повернувся з відпустки двотижневої, за кермом відновлював нерви, відвідав дочку в Мілані, навіть кілька днів провів на пляжу. Хочу сказати, що постити фотки з моря, коли лється кров наших захисників, не дуже коректно, м'яко кажучи, тому просто хочу таку віддушину вам надати на кілька хвилин, щоб ви зі мною трошки поподорожували, і розповім вам факти, бо наш канал, канал Контекту, про деякі національні страви з сиром, про те, як дурять туристів у Венеції, ну і про моцарелу для піци, про різні піци, тобто кілька продуктових історій на фоні подорожі моєї до дочки в Мілан. Або воюємо, або працюємо, і по мірі сил допомагаємо рідній країні і її Збройним силам. Значить, зараз на початку хочу дати правильну відповідь на питання попереднього випуску, що полюбляють додавати виробники ще більше, ніж воду для здешевлення продукту і для того, щоб отримувати максимальні прибутки. Правильну відповідь на це питання надав пан Руслан Коваль. Це повітря. Ну, звичайно, що може бути більш дешеве, ніж звичайне повітря? На цю тему буде на каналі випуск в майбутньому. Звичайно, найпростішим прикладом є звичайне для всіх нас морозиво. Якщо ви згадаєте випуск про морозиво, то я там звертав вашу увагу, що якщо раніше цей стаканчик морозива мав 100 грам, то зараз він може мати 50, 60, 70 грам. Тобто залежить від ступеня взбитості самої оцеї молочної маси. До речі, однією з проблем повернення до тої рецептури, коли взбитість була менша, є те, що в Європі маса так само взбита. Тому наше морозиво, як мінімум, на європейському ринку буде неконкурентне і буде мати вищу ціну. Поздравляю пана Романа Коваля. І наступне питання. А тепер, друзі, скажіть, будь ласка, коли підприємство використовує повітря для здешевлення своєї продукції, воно обов'язково повинно зробити одну зміну в ціноутворенні. Увага, питання. Яку саме зміну в ціноутворенні повинно зробити підприємство, щоб таким самим чином отримати максимальний прибуток від додавання повітря вже? І перед тим, як перейти безпосередньо до подорожі і до продуктів, їх дегустацій, хочу повідомити тих, хто цікавився проблемами з електромобілями в Європі, що проблем цих практично не існує. Ви повинні зробити кілька речей. Залежно від країни, де ви подорожуєте, ви повинні скачати додаток, зареєструватися там і завести свою кредитну картку, ну, дебетову картку. Після цього ви спокійно подорожуєте дорогами Європи і заряджаєтесь практично дуже багато заправок іде по трасам, заправки потужні, 100, 200, 300 кВт на годину, і проблем з цим не виникає.
Єдине, що пам'ятайте, якщо ви не маєте спеціальної оферти і разово заряджаєтесь, то ціна буде практично така сама, як на бензин. Різниця складає тільки 10-20%. Якщо ви маєте щомісячну так звану підписку, то ціна може бути дешевше вже відсотків так на 30 у порівнянні з бензином чи навіть дизелем. І ідеально для електромобіля це все-таки заряджати його вдома від електромережі, якщо ви встановили стабілізатори. Крім того, важливий момент, щоб все-таки ваша машина могла пройти без підзарядки, ну, хоча б кілометрів там 400-500. Хочу зазначити, що моя 100 кВт Тесла, вона за режиму 100 км на годину проходить 650, можливо, навіть дотягнути до 700. Тобто за 2-3 рази, за 2-3 зарядки можна дотягнути і до Мілану. На завершення теми електромобілів кілька лайфхаків і порад. На деяких заправках буде поганий інтернет-зв'язок з вашого телефона, з якого ви запускаєте зарядку. Тому бажано, щоб додаток, як в моєму випадку, хтось із ваших рідних скачав і був десь на хорошому Wi-Fi, тоді ви приїжджаєте на зарядку і, можливо, вас запустить людина, яка там за кілька тисяч кілометрів від вас, просто натиснувши кнопку на телефоні. Тобто у неї нормальний Wi-Fi, вона з своєї карти вас буде заряджати. Інше. Дивіться, коли ви дивитесь на карту зарядних станцій, майте на увазі, їх дуже багато. Дуже багато, практично кожні там 5-10 кілометрів, одна-дві станції, але більшість з них, відсотків 80-90, це слабі станції, які заряджають швидкістю 10-20 кВт на годину. А по трасі, як правило, зарядки сильні. І, увага, з іншого боку, ви маєте можливість, хоч в центрі Амстердаму, чи в центрі Мілану, чи в центрі Відня заряджатися і безкоштовно паркуватися. Тому що для вас відведені спеціальні місця в Європі, і ви фактично можете там, не знаю, на 6-7 годин залишити свій автомобіль, зарядитися повільно, да, а тим часом десь піти на екскурсію чи поподорожувати. На цьому все. Переходимо, власне, до моєї подорожі. І так, почалась вона в Острово-Мазовецька на комбінаті. Я сів за кермо і поїхав через Варшаву, через Катовіце, через Чехію. У мене перша точка була на карті – це Відень. Відень справив на мене подвійне враження. З одного боку, райони, які віддалені трохи від центру, слухайте, в якихось місцях навіть асоціюються з Києвом в районі Золотих Воріт чи Подолу. Дуже толерантне місто. Бачите, пішохідний перехід в кольорах секс-меншин. Дуже толерантний, дуже цінується свобода, воля кожної людини, дуже поважають поліцію. І життя таке, знаєте, без галасу, непоспішне, багато туристів. Чим ближче до центру, тим більше вражає імперськість, архітектура відповідна. І видно, що це місто, воно з одного боку грандіозне, з іншого боку, всі великі події у нього в минулому. Відень кілька років підряд визнавався найбільш Зручним місцем для життя громадян у світі. І я, в принципі, думаю, що це абсолютно заслужено. Дуже багато різних історичних подій. От в цьому балкончику за моєю спиною Адольф Гітлер оголошував про аншлюс Австрії. І тут повна площа людей йому аплодувала. І такий час теж був. Таке собі місто-музей під відкритим небом, місто-парк. Для пенсії, можливо, дійсно найкраще місце в світі. Тобто, ну, суперово просто.
Водичка супер, як в дитинстві на татарки в Києві в мене. Супер, солодка.
Ну, тепер продуктова історія. З Відня – це історія про ресторацію, піцерію Диско Піца. Це найкраща піца в Відні. Щоб скуштувати її, їдуть австріяки за 100-200 кілометрів. Підтверджую якість. Для дегустації і визначення якості завжди беру піцу Маргарита. От, і зверніть вашу увагу, що крім оцього моцарелла піца чіз з солеплавниками, який використовують всі, в цій піці Маргариті і в деяких інших вони кладуть шматочки справжньої свіжої моцарели. Це така родзинка. Бачите, піч стилізована під дискотеку, от, але все за найкращими стандартами, і забігаючи наперед, піца не поступилась на моїй дегустації жодній з італійських, які я куштував раніше і які куштував так само і в цей раз. Ну, тепер трошки солоденького відео. Це знаменита в центрі кафе-кондитерська, яка як головну страву готує, продає знаменитий віденський штрудель. Всім вам знайомий. З Відня ми з товаришем поїхали до Братислави, це всього 80 кілометрів. Там живе ще один наш друг, сирний молочний. От, ми його відвідали, дуже багато розмовляли, гуляли центром міста. Це стародавня столиця Великої Моравії, слов'янської країни великої, знаменитої. В першому столітті заснована римлянами. Потім, власне, сюди переселилися слов'янські племена. Дуже затишне місто. Я би його навіть назвав, ви знаєте, таким слов'янським Віднем. Без імперськості, але з такими стародавніми історичними традиціями. Оце пам'ятка, бачите, там вилазить якийсь пожежник землі, з ним всі фотографуються. Вот. А це ще одна пам'ятка, і я обнявся з місцевим Наполеоном. Дуже спокійно живеться в Братиславі. Ну і тепер історія із столиці Словакії, Братислави, продуктова, вона про сирні галушки з бринзою.
Традиційна словацька страва, бринзові галушки. Слухайте, дуже смачно і цікаво.
Дуже проста і оригінальна страва. Що вона себе уявляє? І ще раз, це з тіста такі вушка, вони ж галушки. І заправлені вони, після того, як їх відварили, соусом із тертої бринзи з сметаною. Крапка. А от зверху наша класична традиційна зажарка. Да, цибулька і сало. Може бути замість сала бекон. А тепер 3-4 вгадайте, що це все нагадує по смаку. Правильно, банош карпатський. Що ж, а продовження історії в наступного вівторка. Це буде Словенія спочатку і страви, які я там куштував, що було цікавого, чому не можна їсти багато сардин свіжих смажених, яка молочка в Словенії і чому. Ну і відповідна історія з Венецією, яку я озвучив, і про шахраїв з Венеції. Це теж буде в наступному випуску. Також чекаю на вашу відповідь на питання. Приготував супер питання для наступного випуску. І на все добре.
На цьому все. Сподіваюсь, мені вдалося трошки відволікти вашу увагу від важкого сьогодення. Слава Україні, слава і Збройним силам. Всього вам найкращого. Нехай Бог береже. До наступної зустрічі.